Не робіть, як я з виноградом, бо то мій буде експеримент. День сьогодні обіцяє бути гарним, подумала я, пройшлася із вами по двору, та й поки світла немає, вирішила виноград обрізати та прив'язати його до шпалери. Раніше я його прикопувала, і, мабуть, то краще рішення, ніж зари. Але як я вже два кущі позбулася і думала, чи лишати ці три, то й вирішила поекспериментувати і потім вам розказати. Просто прив'язую лози до шпалери, та й на тому буде все. У мене гарний та великий виноград, та й є смачні сорти, але в кожному є своє але. Той недостатньо сочний, той з кісточкою, а третій не встиг достигнути, бо ці приморозки весняні, і довго я його тримала в землі. Тому на всяк випадок буду кухвайки тримати наготові весною двадцять шостого року. Як обрізати, аби були гарні грони? Та як два пальці об асфальт. Оце сиджу я смачнучу грушу їм і думаю, от тримався б виноград довго, а не згнив в ящиках і перекладений папером, та й прикопала би я його сьогодні. Так от, тут корінь, а тут йде рукав. Від рукава йде лоза. Лишаю лозу таку, яка гарно лягає на проволоку, та й ріжу на десять бруньок. Так от, то це і все, що потрібно знати. Ви так не робіть. Якщо вільного місця вам вистачає і вітер гарно гуляє між лозами, лишайте більше рукавів. Та якщо дві площини у вас є, то й кущ можна більше зробити в два рази. Прив'язала і чекала світла, аби порізати шайтан машиною лози. Аж тут з роботи купа повідомлень, наче тільки сіла за стіл, а як встала, то на вулиці вже темно, як в негра в желудці. Помилувалася на гірлянди та ліхтарики та й погнала знову в хату. Сподіваюсь, завтра карти складуться так, що я все дороблю. А вам, якщо щось не зрозуміло, у мене є в актуальних виноград. Багато інформації, долучайтесь і не забувайте підписатись, вподобайку поставити та калякнути мені декілька слів. І щоб не забували, хто вам тут старається, нагадаю, що з вами була ваша Ксюша.